6 грам. Вирішив зробити даними кулями на пробиття по дошці і по шолому. І зараз заміряємо товщину доск. Відстань буде 15 метрів. Так, ось шолом. Трошки вже ржавий, з дірками. Товщина десь в районі 1,5 мм. І дошка товщиною 21 мм. Перша куля буде Field Target BSA 0,68 грам. І пробиття у них є. Ну що, що таке сьогодні відео вийшло?